Всім привіт! Сьогодні у нас відео з весняним макіяжиком. Загалом результат ви бачите, не все класно. Впродовж відео ви побачите, що на мене сьогодні не трапилось. Я вирішила вам це відео показати. Чому? Тому що, якщо хтось думає, а зараз ми покритикуємо, а це так легко робиться. Ні, друзі, це ніфіга не легко робиться. В тебе є вигорання, в тебе щось наліпиться, іноді буває такий день, коли все йде як по маслу дуже круто, і ти там можеш намалювати фіг зна що, а іноді є такий день, коли ти робиш максимально простенький макіяж, і в тебе ніфіга не виходить. От саме сьогодні у нас один з таких днів, тому я вас запрошую до таких моїх пригод. Всім приємного перегляду, але перед тим, як ми перейдемо до створення, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, вподобайки, пальчики вверх. В описі під відео будуть прописані всі мої продукти, якими я сьогодні фарбувалась. І там буде посилання на мій інстаграм та телеграм-канали та номер карти Приватбанку, якщо хочете мене підтримати. Всім щиро вдячна, приємного перегляду! Ну що ж, друзі, сьогодні у нас з вами перший весняний макіяжик, так би мовити. Точніше, не перший, бо перше відео вже виходило з продукцією з Аврори, але прям для мене весна — це вже зелень. І в нас сьогодні перший зелений макіяж. З новинок у нас, по суті, небагато, тільки однушка з Китаю. Сьогодні ми саме її оглянемо. Я вам зараз швиденько розкажу, що ми будемо мати у відео. І тут будуть зйомчики макро, а все інше буде впродовж відео. З того, що я точно знаю, це для початку у нас буде палітра Glambee Amazing, бо кожен зелений макіяж в мене асоціюється саме з цією палітрою. Загалом чомусь з цією палітрою, тому що вона насамперед зелененька. По-друге, тут прям всі зелені рефіли, і мені здається, це чи не одна з найкращих палітр, яка в мене є. Бо що прям зелені тіні у мене такого немає. У мене є десь там зелені, десь там, але це найкраще. Але, крім цієї палітри, у нас сьогодні ще буде палітрочка Magnific, тому що тут є ось цей красивенний зелений рефіл. Я його використовувала раз, коли прямо показувала вам палітру, а коли я показую палітру, мені важливо показати більшість відтінків. Тут було 9, якби ми всі вчепили. Крім цього, то і це я десь там, пам'ятаю, була додала. І після того я його не використовувала, але насправді дуже красивий відтінок, і сьогодні, напевно, прийшов час, щоб його додати, бо коли я роблю зелений макіяж, я чомусь додаю ось цей відтіночок завжди, бо він ідеально класний. Сьогодні будемо цей робити.
Це з того, що ми знаємо. Далі, і з того, що я вам ще хочу показати, це ось такі рідкі тіні. Це щось там був дуохром чи то мультихром з AliExpress, щось в районі 70 гривень. Fit Colors. Тут є бренд, я так розумію, так називається. Термін придатності в них аж до 2029 року, до серпня. Тут є, що сюди входить, ось гліцерин, вода, міка, ну, одним словом, тут все прописано. Це є Chameleon Liquid Eyeshadow. Ось тут прям все пише, це тіні Хамелеон, тобто які змінюють свій колір. Made in China, відповідно, Китай, у мене в 03 відтінку. Мені прям дуже сподобалось пакування, дуже, знаєте, пакування прям нагадує наш VD. Я знаю такий бренд, але він прям дуже недешевий. І ось такі ці тіні, вони реально класно виглядають. Вони прям переливаються непогано, будемо ними користуватися. І, звісно ж, зараз зволожимо губи для початку. Для зволоження у мене бальзамчик з яблучком, також ось зелененьке. Брівки я вже оформила, я нанесла олівець від Essence і гель Lovit. Я вам попередній раз <laughs> в відео зовсім забула розповісти про гель. Він реально класно тримав, але якщо там тіні тримались гарно впродовж того часу, то я вирішила сьогодні ще раз нанести цей гель. По-перше, він бюджетний, по-друге, мені важливо сказати вам справді думку про нього, бо за таку вартість, але він класно тримається. Я тоді ходила, я забула там скільки годин, і ну не дуже що багато. Якщо тіні показали, то ну, я думаю, що і гель показав, бо він не опадав. Сьогодні я з гелем уже 2 години ходжу, і як я нанесла, так все класно і тримається. Він для початку ось тут прям підсушував, поки схоплювався, але потім припинив. Загалом давайте розпочинати. Зволожуємо губки. Я прям ось цей використовую бальзам, але не так, щоб ух ти, я тільки його використовую, бо мені його потрібно завершити. Ні. Я його витягла наверх, і в мене рука тягнеться до нього, але час від часу я обираю щось інше. Так, друзі, я нанесла прям собі консилер і за допомогою ось такого зеленуватого декоративного скотчу зробила ось так. І ми з вами будемо зараз робити макіяж, тільки я ось дивлюсь, мені здається, що ця прям трішки зависоко, напевно. Загалом щось таке наклеїла, просто ця вище, ця нижче, точніше наоборот. Але загалом можемо розпочинати. Я прям починаю з цієї палітри. Беру пензель S'nonas, бо він пласкенький і добре, прям не надто сильно набитий, хоча, я думаю, можна менше, але будемо дивитися вже по ситуації.
І я розпочинаю з найтемнішого зеленого, який тут є. Саме з нього. І прям розпочинаю робити стрілочку. Я думаю, десь стільки нам досить. Далі ми прям просто будемо виводити по нижній повіці. Ось до це. Цього достатньо. Подивіться, наскільки швидко у нас прям одним помахом ідеально працює ось ці тіні. Я прям вбиваю, але одразу тушую. Це у нас буде йти не як прям стрілочка, а як таке тушоване прям. Бачите? Ідеально. Я прям в захваті. Насправді, такий макіяж я вам хотіла ще зробити перед Новим роком, коли там, ну, бо ж був якби рік змії, відповідно, щось цікавеньке, але я тоді прям трішки вирішила відпочити, трішки довше, ніж зазвичай, і сюди прям ми будемо вже більш пласкішим пензлем працювати. Подивіться, наскільки ідеально. І тут ще дуже багато пігменту залишається на пензлику. Оце крута якість тіней. Так, далі я переходжу на тоненький пензель. Прям ось такий тонюнький. І продовжую цим же відтінком, бо цей прям він пальцем тушується, бо це пресований пігмент. Та й взагалі мені його сьогодні не хочеться. Я загалом собі створюю, так би мовити, стрілку, але дуже-дуже прям рівненько. Ось, бачите? Тобто я вже не буду ось стілочки. Все. Це наша зона, де прям завершується, бачите, моя стрілочка. Прямо зона, де вона завершується. Все. Так, друзі, загалом у вас десь, напевно, хвилин до 10 пройде, у мене вже більше, ніж півгодини. Я то витираю, то фарбую, то стираю, то фарбую. У мене прям сьогодні щось не те. Знаєте, я прям як відчувала, у мене прям зранку все пішло наоборот. Коли я мала сісти зранечку знімати для вас відео, я, на жаль, не змогла, бо в мене все ось так, і сіла пізніше, і в мене то не так, то не туди, то туди не підходить. Загалом зробила якусь ось таку форму вже за кадром. Зараз ми ось цей світленький відтіночок гарно донашаруємо. Цю палітру поки що я відкладаю, бо в мене від неї одні нерви. Відтінки, може, класні, але ось цей прям темний, він занадто, я не знаю, можливо, я не спорю, що цей відтінок поганий. Просто сьогодні у мене не той день. Загалом я переглянула всі свої відтінки, всі кольори і обрала ось Лавлі заради ось цього відтіночку, який у нас ось тут.
Взяла інший пензель, ось такий скошений, прям його набираю, він хоч і гарно розтирається пальчиками, але він класно і пензлем працює. Я зараз хочу ось так. Я взагалі мала трішки іншу ідею в голові, але вже все дало свої корективи. Я і так щиро дякую Богу за те, що в мене хоча б з цього щось вийшло. Я ось тут просто гарно дотушовую. І цю палітру відкладаємо, переходимо до рухомої повіки. З рухомої повіки у нас з вами Magnifique, як я і казала. І, до речі, <laughs> знаєте, що я зрозуміла? Я в Lamel же ж Hope також є такий відтінок, і я їх посвочила. І знаєте, що вони ідентичні. Тому зараз на рухому повіку я пальчиком набираю цей відтіночок і розпочинаю наносити. Не прям зафарбовуючи ось сюди аж до кінця, до гори, бо тут у нас з вами буде дещо інше, але ось сюди прям наношу повністю. Не переживайте, якщо там перекриваються десь якісь відтіночки, це можна завжди поправити. Так, у мене вже тут куча серветок і все, що не хочеш. Дякувати Богу, що я так дійшла ладу, бо я думала, що зйомка вже відміняється. Якщо б в мене відмінилась зйомка, то, відповідно, ви б цього відео вже не побачили. Бо якщо в мене є якісь такі, я дуже рідко перезнімаю щось знову таке, розумієте? Особливо, якщо щось важке, де варто фарбувати якусь там графіку, щось такого типу. Я вам перезнімаю, звісно, але це з часом. Це вже дуже пізнувато для вас. Так, я що прям... Я б обрала якийсь пензель. Давайте ось такий. Я прям беру цей зеленуватий. Я чому хочу цей, щоб гарно ось тут все це затушувати. Але не переходити надто далеко. І не наносити, ну, все, супер. З цією палітрою прям все. Ух ти, чуть не впало. Бачите, ось таке трапляється. І я повертаюсь до ось цієї, бо варто ж повернути форму в початковий етап. Тому тут прям ось темненький перекрився трішки. Я його ось так доправляю. І ось це ми зараз гарно прям стушуємо. Тут також недалеко заходжу.
І я знову повертаюсь до ось цього пухнастого, але він чистенький, без нічого. І ось так ось це прям хочу розтушувати дуже-дуже ніжним пензлем. Все. В суті, добре, у нас все класно, все круто. Я задоволена. Тепер давайте в внутрішні куточки. А для внутрішніх куточок нам уже потрібен бочоночок. Бо пальчиком це буде надто велико. Я ось такий манюній візьму бочонок. І ось цей мармуровий відтінок. Я знаю, коли я його наносила бочонком від Colour Intense, він дуже класно наносився. Це таке желе, але я бачу, що він і ось цим пензлем дуже класно переноситься. Саме в куточок те, що нам потрібно. Не занадто яскраво, не занадто темно. І дуже класно підсвічено. Я прям не заходжу на лавлі, але ось тут прям проробляю, бачите? Дуже цікаво, як на мене. Зараз, я надіюсь, з обличчям в мене не трапиться якихось глобальних проблем. Я вроді підготувала все, що найбільше підходить до цього макіяжу, щоб я насамперед хотіла сьогодні поносити. І вроді нічого такого, щоб затягнуло наш час, бо там десь щось не вийшло. Так. Я думаю, тут все. Тепер по нижній повіці давайте прямо пустимо. Зараз я ось цей пензель відчищу, що ми з ним робили. О, супер. І давайте ми візьмемо ось цей мармуровий. Ну, банальна нижня повіка дуже-дуже легенька. Це просто відтінок, який не падає в очі, який класно виглядає. Він такий і зеленуватий, і червонуватий, і нюдовий одночасно. Але виглядає дуже класно тут прям. Легенько ось так пальчиком проведу.
Так, мені здається, це набагато краще. У мене тут вже прям насипашок різних понасипалось, бо ж я той скотч уже зняла. І прям вирішила зробити форму від руки. І, по суті, з палітрою, напевно, все. Щоб не занадто багато чогось пододавати. Тепер давайте додамо в слизову Glambee color shock олівець в 04 відтінку, такий зеленуватий. Але проходжуся акуратно, суто в слизовій, щоб не нанести на нижню повіку. Ну, він сюди прям кайф. Тіні, якщо ви хочете повторювати такий макіяж, ось саме ось цю графіку верхню, я би особливо її підкреслила, прям додатково тінями нашарувала. Але я сьогодні цього робити не буду, бо ми зараз будемо ось цей відтінок тестувати. Відповідно, ми сюди його нашаруємо. Я прям його на руку наклала трішки. Ось, бачите, зовсім капельку. Беру тоненький-тоненький пензель. У мене прям ось такий прям тонюсінький. І буду ним проводити графіку. Так. Отже, що розпочнемо? Ось цю зону я прям дуже тоненьким підкреслю. Загалом ми подивимося, як ось ці тінюшки працюють. Хамелеончасті. Вони, звісно, висихають, тому, відповідно, варто працювати швидко. Я прям, бачите, повністю підкреслюю ось ту стрілку. Так, супер. Дуже комфортно, знаєте, я вам хочу сказати. Дуже класно ними профарбовувати. Тут прям є, ось, бачите, нижній шар, але він, відповідно, так би вам сказати, залишається у нас, бо вже підзасох. Я не знаю, наскільки ці тіні можна буде зберігати, наскільки вони будуть працювати, коли вони там підзасхнуть в баночці. Але я надіюсь, що вони будуть довго нам служити, по-перше. По-друге, я надіюсь, що вони не будуть довго чекати свого часу, бо я прям чогось такого хотіла. І, звісно ж, Ось тут, прям ось так підкреслю. Бачите, як красиво виходить у нас. Я, звісно, потрішки прям додаю цих тінюшок. Ну, бо я все-таки забагато не наношу. Дуже зручно працювати і тонким пензлем, і товстим, тим паче буде зручно. Я чому обрала наскільки тоненький? Для того, щоб прям вам показати, як він класно працює. Бачите? Це неймовірно класно. Супер. Так, друзі, щоб тіні не перекривати, я вирішила ось тут прям пониз ще піднашарувати прям тіні з палітри Glambee. Загалом нам залишається щось нанести під брівку. Візьму з Flat ось цей відтінок, він прям такий зеленуватий. І спробую його нашарувати ось таким пензлем. Але ледь-ледь торкаючись, бо мені прям все-таки хочеться чогось такого зеленуватого сюди. Ні, ну та, непогано, бо воно віддає таким зеленуватим відсвічує, тому дуже класно. А щоб це закріпити, я вам зараз покажу, що я ще поверх використаю. Мені непогано, мені прям варіант макіяжу подобається. Ми подивимося загалом, як будуть ці тіні носитися, але ну, от, в мене якось сьогодні прям не виходить, щось не йде просто банально. Я зараз дещо спробую зробити і вам поки скажу. А загалом, що ми спробуємо робити? Я на цей пензель, бачите, наношу Essence Harley Quinn, ось цей такий голубоватий хайлайтер. Він гарно відсвічує в зеленець, щось таке зеленувате і дуже класно виглядає з цим зеленим макіяжем. Тому, думаю, це, напевно, і буде в ролі нашого хайлайтеру. Тепер ми, по суті, наносимо туш і можемо переходити до обличчя. Туш у мене Colour Intense Mavka, відтіночок 02 трав'янистий. Наношу цю туш. Мені здається, під цей сьогоднішній наш макіяж воно буде просто ідеально виглядати.
Хоча можна і чорну туш сюди, якби так би мовити, але якщо є у мене зелена, то чому ні? Чому не використати? Так, друзі, тон прям нанесла за кадром. У мене Liquid Control від Eveline. Я вирішила сьогодні прям реально за кадром, щоб пошвидше. Бо коли я в камеру, я і в камеру дивлюсь, і туди, і сюди. А у нас вже з вами матеріал на 3 години, а по суті, з толкового, коли я прям буду монтувати, то, напевно, хвилин 30, не більше. Сьогодні беру стік від Kylie. Дуже прям так ніжно накладаю, щоб не затемно, не засвітло, і розподіляю спонжем. Дуже так легенько, супер. Саме те, що я хотіла. З рідких чи кремових це ми сьогодні тільки ось контуринг від Kylie і все. Все інше у нас буде суховате. Так, ок. Я не знаю, наскільки довго я сьогодні буду ходити з макіяжем. Можливо, зовсім недовго, бо я себе прям не відчуваю якось красиво сьогодні. Так, давайте візьмемо пудру Lorena. Я її, по-перше, давно не використовувала. По-друге, можливо, вона буде набагато краще, ніж є. Так, насипала і обираю пензель, який давно не використовувала. Мені здається, для цієї пудри він прям був найкращий. Прям не хочу сильно бути заматована чи щось типу того. Того ось так. Хупс, то і все. Супер. Забагато набрала сьогодні пудри, але це таке. Я нею прям давно не користувалась цією Лореною, бо зимою я прям як взяла в Міспоті, так і користуюсь нею. Тепер у нас бронзер, румяші. Бронзер я сьогодні вирішила взяти Dodo Girl Contour Powder. У мене відтіночок 01. І ми будемо брати сяючу частинку. Так, десь тут, мабуть, мій є. Я прямо обираю ось такий пензель. Набираю бронзер, опрацьовую добре в кришечку і переношу на щічки.
Хоп. Вам в камеру зараз рижовато. Насправді дуже класно. Хоча, мені здається, ні, наоборот, в камеру дуже навіть класно. По суті, ви зараз бачите те, що я бачу в дзеркалі. Можливо, у вас чуть інтенсивніше, бо відтінок прям дуже ніжний. Ну, одним словом, це саме те, що нам потрібно було сьогодні. Хоча б чимось у мене виходить з обличчям краще, ніж з очами. Хоча мені очі непогано, але я прям з формою, мені здається, щось не те явно. А так, вроді, все ок. Я обираю свій... Я прям не знаю, який пензель для рум'яш, бо я вибрала сьогодні Lamel Blush. У мене відтіночок 408 Plum, слива у нас з вами. І я б не хотіла надто якийсь... Давайте візьмемо ось такий пензель, як для пудрочки. І я прям ледь-ледь торкаюсь. Бачите, у нас уже я опрацьовую в руку для початку. Тільки тоді переношу на щічку. Все, бачите, це вже багатенько пігменту. Це вже тепер варто якось розташувати. Угу. Саме тому я не обираю ламель як якийсь мега красивий рум'ян. Відтінки класні, якість взагалі. Ну для чого класти таку пігментацію? Я прям не розумію. Я і пензель взяла мега. І в мене прям якісь плямки. Коротше, день піздінь, як то кажуть. У мене прям, друзі, капець. Я не буду запікувати нічого, бо макіяж не найкращий вийшов у нас сьогодні з вами. Я прям пензлем Напевно, друзі, у нас не буде загалом фінальних вражень. Все, що ви бачите, цим зараз і завершиться, і все піде вмиватись. Так, гаразд, давайте я ось такий пензель візьму, наберу з цього хайлайтеру Harley Quinn. І загалом нанесу, ух ти, нанесу. Ну да, він же ж не підходить. Загалом гарний відблиск голубуватий, дуже ніжний і легенький.
І на носа щось у нас таке. Так, друзі, бачите, і такі погані макіяжики також бувають. Ось таке також буває. Так, на губи загалом я нанесла у нас блиск Volare. І мені також ось так краще. Не то, все не то. Одним словом, у нас з вами вийшов такий, так би мовити, справжній весняний макіяж на найкращих нотках. Я всім дякую, що ви мене дивитесь. Давайте швиденько ось так оглянемо макіяж. Прям, ну, тіні класні з AliExpress, але відгуків своїх я вам прям дати зараз не можу сьогодні. Їх іще потрібно потестувати. Можливо, в одному з наступних відео ще щось з ним будемо робити. Але сьогодні я не хочу це оглядати. Зараз біжу вмивати швиденько. Щиро дякую, що дивитесь. Всім до зустрічі і всім па-па.